Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою і формувати плечі спинки. Ось зараз це праве плече спинки, яке формується в лицьових рядках. І на початку дев'ятого рядка лицьового або сто сорок п'ятого в загальному підрахунку ми маємо закрити п'ять петель. В черговий раз це вже буде п'ята убавка по п'ять петель. Всього у нас їх дев'ять, нагадаю, для формування лівого плеча. Ні, це праве, праве плече, да, це праве плече спинки. Так, котик, не падай. Закриваємо п'ять петель. Так, знімаємо кромочну і, як звичайно, першу петлю пров'язали, перевдягнули кромочну, другу петлю перевдягнули попередню, третє, четверте і п'ята петля. Це п'ять петель ми закрили для формування правого плеча, без рук, спинки без рукавки. Так, і тепер нам потрібно продовжити в'язання зі збереженням логіки і ажурного візерунку. І це буде у нас дев'ятий рядок, відповідно, в'яжемо за візерунком дев'ятого рядка. Ось наш дев'ятий рядок, ось він. І зараз ми десь отут, мабуть. Да, получається дев'ятий рядок ось цей. І у нас є тільки ось ця петля. Ні, не ця, не тільки ця, а ось ці дві. Получається, ми можемо тут зробити убавку. Правильно? Ми робимо, получається, оця ми закінчили закривати петлі, накид робимо дві петлі разом з нахилом ліворуч і одна петля. Все, оце завершення одного рапорта. Всі наступні рапорти цілі ми в'яжемо за візерунком дев'ятого рядка, без яких би то ні було особливостей.
До кінця, ну, коротше, всі рапорти, які повні. Так, ось я пров'язала всі повні рапорти дев'ятого рядка лицьового і залишився тільки ось цей неповний. Ми знаходимося якраз в початку рапорта. Давайте подивимося, як ми його будемо пров'язувати. А, так, тут у нас лицьова петля, тут у нас дві лицьові разом з нахилом праворуч, накид, лицьова петля, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, лицьова петля. І тут у нас один накид. Один накид, і це пров'язуємо ізнанково. Цей накид нам потрібен для компенсації ось цієї убавки. Все. Дев'ятий рядок ми закінчили, десятий ізнанковий. Зараз почнемо. В десятому ізнанковому рядку нам потрібно п'ятий раз закрити п'ять петель для формування лівого плеча спинки ажурної безрукавки. І що ми робимо? Раз, пров'язуємо ізнанковими і перевдягаємо, закриваємо. Два, три, чотири, п'ять. Все, п'ять петель ми закрили для формування лівого плеча. Тепер ми просто до кінця ряду в'яжемо все ізнанковими петлями. Це у нас десятий ізнанковий рядок або сто сорок шостий рядок в загальному рахунку. Там, де подвійні накиди, пров'язуємо як подвійні накиди. Тобто один перший накид пров'язуємо, другий скидаємо. Так, я закінчила десятий ізнанковий рядок і повернулася в початок одинадцятого, на початку якого нам знов потрібно закрити п'ять петель для формування правого плеча спинки модної безрукавки. Це буде шоста за рахунком убавка п'яти петель. Раз, два, три, чотири. Так, це у нас одинадцятий лицьовий рядок і п'ять.
А, так, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, п'ять петель. Тепер все правильно. Це у нас одинадцятий рядок лицьовий або ем, сто сорок сьомий рядок в загальному рахунку. Ми його маємо в'язати за візерунком одинадцятого рядка. Ось цей візерунок. І давайте подивимось, як ми будемо продовжувати в'язати неповний рапорт. Так, ось дивимось. Значить, оця остання петля вже у нас яка кромочна. Пров'язуємо лицьову петлю, пров'язуємо дві лицьові з нахилом ліворуч. Да? Ні, не так. Все, я розібралася. Тут, виходить, після ось цієї кромочної дві лицьові, ці дві разом лицьові з нахилом ліворуч. І тут е, ми витягаємо петлю з перетинки накиду попереднього ряду і пров'язуємо другу. Це, виходить, дві лицьові. Друга лицьова. Ага, ні, це середина у нас рапорту. І далі дві лицьові разом з нахилом праворуч, дві лицьові з нахилом праворуч, дві лицьові петлі, ось вони, накид подвійний, і тут дві лицьові петлі з нахилом ліворуч. Ось, ось це ми закінчили неповний рапорт, для того, щоб чітко виконати візерунок. Далі всі повні рапорти просто в'яжуться за візерунком, якого у нас одинадцятого, одинадцятого рядка. Якщо ви не пам'ятаєте, як це робиться, просто подивіться відео, де пояснюється, як в'язати одинадцятий рядок. Так, ось одинадцятий рядок я майже завершила, всі цілі рапорти я пров'язала. І тут у нас залишилось три петлі неповного рапорту. Значить, Виглядає це наступним чином, як ми будемо його пров'язувати. Дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Ось, бачите, ми закриваємо ось цей фрагментик. Одинарний накид, оскільки у нас тільки ось ця убавка має бути компенсована. І цю кромочну ми пров'язуємо ізнанковою. Все. І тепер ми в'яжемо дванадцятий лиць, ой, ізнанковий рядок. Ізнанковий, на початку якого ми закриваємо в шостий раз, ми закриваємо п'ять петель для формування лівого плеча спинки ажурної безрукавки. Ось так пров'язали накид ізнанковою, перевдягнули кромочну. Це перша петля, це у нас друга петля, третя петля, накид знов четверта петля. Ага, так, і у нас тут подвійний накид, тому ми його пров'язуємо, пров'язуємо обидва накида ізнанковими петлями і перевдягаємо. Так, скільки у мене тут? Раз, два, три, чотири і ще одна п'ять. П'ять петель. Все, закрили. Тут у нас подвійний накид, ми обов'язково робимо, пров'язуємо обидві, обидва накида, обидві петлі і закриваємо їх. Так, і все. Далі до кінця рядка ми в'яжемо ізнанковими петлями подвійні накиди, в'яжемо так, як треба в'язати подвійні накиди всередині ажуру. Тобто першу пров'язуємо, другу петлю скидаємо. Ось таким чином отримаємо ось таку велику, велику дирочку. І далі до кінця ряду все отак по візерунку. Я завершила дванадцятий рядок спинки. Це, виходить, дванадцятий рядок рапорту або сто сорок восьмий рядок в загальному підрахунку. Ось у нас формується праве плече. Тут виконується візерунок, все чітко, красиво. І ось у нас ліве плече. Все, продовжимо в наступному відео. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!